Всім привіт! І ось знову повернулася зима, але, надіюсь, це ненадовго. І знаєте, радує те, що вже останній місяць зими, і скоро ми будемо створювати знов красу, милуватися своїми квіточками. Покажу вам красу свою Еріку, навіть під снігом, яка вона яскрава. Ось так, квітує до весни. Ще верески. Ось такі у мене. Все, хочу побажати всім гарного і мирного дня. До зустрічі!